Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми з вами приготуємо суші торт. Це дуже смачний рецепт, який нічим не відрізняється від звичних нам суші ролів, а виходить більше двох кілограмів смачних суші. Також можна приготувати цю страву на святковий стіл, і це буде особлива страва. Для початку приготуємо рис. Для цього спочатку його промиваємо два-три рази. Далі заливаємо холодною водою, ставимо на вогонь, доводимо до кипіння, потім вогонь прикручуємо і проварюємо п'ятнадцять хвилин. Вимикаємо вогонь, накриваємо кришкою і ще даємо настоятися п'ятнадцять хвилин. Коли рис повністю готовий, нам потрібно його заправити рисовим оцетом. Його приготуємо в домашніх умовах. До звичайної води додаємо оцет, сіль та все це гарно перемішуємо. І поки рис теплий, виливаємо оцет до нього і теж гарно перемішуємо. Наріжемо дрібним кубиком свіжі огірочки. Маринований лосось теж нарізаємо дрібним шматочком. Я використовую ось такі шматочки. Починаємо формувати суші торт. Для цього беремо блюдо, на якому ми будемо його формувати. Також нам потрібно роз'ємне кільце, за допомогою якого ми сформуємо суші торт у вигляді торту. Ставимо на блюдо і починаємо формувати. Рис кладемо половину від загальної кількості. Тепер ложкою гарно притрамбовуємо. Далі нам потрібно рис змастити вершковим сиром. Я беру вершковий сир спеціально для суш польського виробника. Він мені по смаку найкращий. І так, беремо половину від загальної кількості і рівномірно розподіляємо ложкою по всій формі. Перед тим, як ви будете готувати суші-торт, сир виставляйте з холодильника, так він легше намащується. Далі зверху на сир викладаємо нарізаний свіжий огірок.
Також рівномірно розподіляємо його по формі. Зверху на огірочки викладаємо рис, який залишився. Рівномірно розподіляємо по всій формі. Далі викладаємо вершковий сир. Останній шар викладаємо рибу. Також суші-торт зверху можна присипати кунжутом. Далі нам потрібно суші-торт охолодити. Ставимо в холодильник мінімум на три години, а краще на ніч. Форму поки не знімаємо. Після того, як суші-торт охолодився, беремо ножем і проходимо по краю. Далі форму роз'єднуємо і виймаємо. Всі інгредієнти для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дякую вам за те, що ви підтримуєте україномовний YouTube. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.